Інших хворих, вірші чотирнадцять сімнадцять. Ісус зцілює тещу Петра, яка лежала з гарячкою, доторкнувшись до її руки. Потім до нього приносять багатьох біснуватих і хворих, і він їх зцілює. Значення – це показує, що Ісус прийшов, щоб принести зцілення не лише духовне, але й фізичне. Його дії виконують пророцтво Ісаї. Він узяв наші немочі і поніс наші хвороби. Ісая п'ятдесят три колон чотири. Четверте. Ціна слідування за Христом, вірші вісімнадцять двадцять два. Коли люди хочуть слідувати за Ісусом, Він відповідає: «Лисиці мають нори, і птахи небесні гнізда, а син людський не має де голову прихилити». Іншому, хто хоче спершу поховати батька, Ісус каже: «Залиш мертвим ховати своїх мертвих». Значення. Це урок про те, що слідування за Христом потребує повної відданості і готовності залишити все, що відволікає від Божого покликання. П'ятий. Утихомирення бурі, вірші двадцять три двадцять сім. Коли Ісус з учнями пливе на човні, здіймається сильна буря. І, налякані, будять його, Ісус каже: «Чого ви лякаєтесь, маловірні?» Потім забороняє бурі, і вона вщухає. Значення. Це чудо демонструє владу Ісуса над природою. Воно вчить довіряти Богу навіть у найважчих обставинах, адже Він має владу над усім. Шосте. Зцілення біснуватих у Гадаринській країні, вірші двадцять вісім тридцять чотири. Ісус виганяє бісів із двох біснуватих людей. Біси просять увійти в стадо свиней, і стадо кидається в море. Місцеві жителі, налякані побаченим, просять Ісуса залишити їхній край. Значення. Це чудо показує владу Ісуса над духовним світом. Воно також є прикладом того, що люди часто бояться змін, навіть якщо ці зміни на краще. Головна думка розділу. Матвія восьмий розділ наголошує на владі Ісуса Христа над хворобами, природою і духовним світом, а також на значенні віри та відданості. Він закликає довіряти Божій силі і бути готовими жити згідно з Його волею, навіть якщо це вимагає жертв. Євангеліє від Матвія, дев'ятий розділ, продовжує розповідь про служіння Ісуса Христа, зосереджуючись на Його зціленнях, покликанні учнів і вченні про милосердя та віру. Цей розділ демонструє Його владу над гріхами, хворобами та смертю. Перше зцілення розслабленого, вірші один вісім. Ісус зцілює чоловіка, якого принесли на ліжку, але спершу каже: «Дерзай, сину, прощаються тобі гріхи твої». Фарисеї обурюються, вважаючи це богохульством. Ісус відповідає: «Щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи», і зцілює чоловіка.